Це відео було знято напередодні повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. З того моменту минув вже рік. триста шістдесят п'ять днів ЗСУ та добровольці з інших країн знищують непрошених гостей в Україні, котрі і надалі зухвало продовжують спроби просунутися вглиб країни.
Вітанечко! Того тижня ми прискіпливо перевірили сніжок на смак на гірськолижних курортах навколо Львова. І ви це можете подивитися ось тут. Правильно? Тут? <laughs> От халепа! Сніг вже розтанув, зима вже позаду, скоро весна. І чим же ж зайнятися? Не сидіти ж вдома. Я такий міркую, міркую, чим то зайнятися? Такий теніс. А чому ні? Я не зовсім зелений в тій темі, щось та якось вмію грати. Можна і дослідити, що є у Львові. Певно, багато з вас далекі від цього виду спорту, і це не дивно, він у нас не дуже розповсюджений, хоча від України на світовому рівні грають безліч відомих спортсменів. І попитавши своїх знайомих, чи вони колись грали або хотіли б грати, переважна більшість відповіла: так, я грав і я б зіграв би ще раз. У Львові є безліч різних кортів, але цікавих, насправді цікавих, лише декілька. І відрізняються вони по типу покриттю. Це може бути ґрунтовий, трав'яний, ковровий та тип хард, твердий. І насправді на кожному з цих кортів різниця в грі суттєва. Так само, як і комфорт. Так як переважна кількість ґрунтових кортів вони відкриті, а зараз хоч і не лиє з неба, да і снігу нема, грати не особо комфортно. Тому наш вибір – криті корти. І далеко не кожен з них викликає вас вау-ефект. Тому ми зараз знаходимося в комплексі Теніс Life. То саме один з небагатьох комплексів, котрий проводить відкриті чемпіонати з великого тенісу. І потрапити сюди було не так уж і просто. Добре, що я попіклувався цим питанням за декілька днів до зйомки. І мені сказали, що вільні години лише з восьмої до дев'ятої. Ну або в сьомій приходь. Вихідний день в сьомій годині. Ммм, да. Вам що, пороблено, щоб я в восьмій вставав <laughs> сюди? Ну-ка. Добрий день. А ми вчора на восьму записувалися. Комплекс Теніс Life відрізняється від інших через те, що саме тут проводять відкриті чемпіонати з великого тенісу. І насправді всередині він виглядає недалеко, як звичний вам по сервісу той самий SportLife, хоча SportLife то зовсім не про те, але сервіс тут відрізняється. Це, скажімо так, більше виглядає як закритий клуб, там, де грають лише свої. Але ви також можете сюди потрапити, і навіть якщо не маєте власної ракетки. Тут ви можете її взяти в оренду, хоча їх в доступності лише дві, і коштує кожна з них сто гривень за годину. Спокійно орендуєте наперед і граєте.
Знаєте, де роздівалка там, як відкривати двері, знаєте?
А ми ось вперше.
Кросовочки чисті у вас, все.
А у нас є змінні.
Номер два.
Насправді, те, що таке питання взагалі виникло, то великий мінус. То є спортивне поле, де як не крути, пил піднімається догори і ви ним дихаєте. Тому в таких місцях змінне взуття обов'язкове.
А двері дивіться, як відкривати.
Ага, покажете?
Заходите спочатку одні, їх закриваєте, ті не рухаєте, потім інші, бо тут тиск великий.
Так. Ага. Та-та. У вас там тиск.
Так само назад.
Добре, дякую. Зараз нам провели базовий інструктаж, котрий не буде зайвим, адже не кожен допетре, що купол над кортами – це просто бульбашка, котра тримається на тиску повітря, і при неправильному відкриванні дверей вона просто здується. Роздягалки в комплексі роздільні, і в них присутнє все, що потрібно для того, щоб привести себе в порядок після інтенсивного тренування. Варто відмітити, що вартість години гри складає чотириста п'ятдесят гривень. І ви, можливо, скажете, що, ну, типа, дорого, але підіть до конкурентів, ціна буде така сама. Просто такі ціни. Як я вже казав, корти тут на твердій основі, або, як її ще називають, покриття хард. На відміну від ґрунтової або трав'янистої, тут набагато легше передбачити траєкторію м'яча, але й отримати травму в рази простіше. Варто відмітити, що в теніс грають не лише один проти одного, але є і команда гра з чотирьох гравців на полі. Розмітка корту просто адаптується від кількості гравців. Одні зони діють при одних умовах та ігноруються під час інших. Перед тим, як ми почнемо грати, давайте трошки про правила. Думаю, то не секрет, що суть гри – передати м'яч на сторону суперника, так, щоб він не зміг вернути вам його. Але пульнути м'яч куди завгодно не вийде, адже є гральне поле та зони, в котрі потрібно попасти. Вся гра називається сет. В сеті шість геймів, і в кожному з них ви можете набрати сорок очків за декілька подач. Насправді, в цій грі безліч деталей, і я раджу ознайомитися з ними за посиланнями під відео. Чому я таку велику увагу приділив саме типу покриття корту? Адже, ну, напевно, без різниці, де грати. Ну, насправді, якщо дивитися на це з точки зору людини, котра грає вперше, в принципі, та, так воно і є. Але якщо ви трошки розберетеся в цьому питанні, то дізнаєтеся, що на покритті, котре всередині, котре ви от зараз бачите, дуже легко травмуватися. І насправді сьогодні я трошки навернувся через те, що не зміг проскользнути декілька метрів. Але плюс в тому, що там легко навчитися, адже м'ячик відбивається заздалегідь з відомою траєкторією і не може змінити свою траєкторію після контакту з поверхнею, що часто відбувається на ґрунтовому або на трав'яному покритті. Цей комплекс знаходиться трошки в віддаленості від центра, хоча не кожен так скаже. Ми знаходимося зараз в районі новобудов, де активно ведеться забудова нових будинків. І особливо ніякої інфраструктури нема, так само як і дороги до цього місця. Хоча то декілька метрів, ми то потерпимо, але для вас то може бути суттєво. Тому майте на увазі. Великою перевагою саме цього комплексу буде не тільки наявність кортів, але наявність футбольного поля поруч, ще одного футбольного, і декілька видів покриттів тенісних кортів. І то велика перевага, бо переважно то просто один корт і грай.
По сервісу всередині ви могли бачити, що присутні роздягалки, присутній душ, і не треба задовільняти себе лише водою з-під крану. Всередині присутні їхні м'ячики, тобто якщо ви не хочете юзати свої, то спокійно юзати інші. Але вони дуже фігові, і для якоїсь комфортної, справжньої професійної гри вони не підійдуть. В мене дуже хороші враження про це місце. Я б вернувся сюди спокійно вдруге, пограти ще разок, а може і другий. Але ми зараз вирушаємо до наступної локації і подивимося, наскільки там вже добре. Але ви це вже побачите в наступному відео. А чому в наступному? Тому що я не попіклувався, а в восьмій годині бути одночасно в двох місцях я не можу.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad.
Yeah.
Baby, I'm bad.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that.